Закритими очима знаю, тут мій двір.
Грає досить непогано. Світляк розібрався, як включається, тільки на телефоні це дуже тяжко показати, того що в реальності воно не блимає, а телефон показує, що воно блимає. Ну, це, мабуть, якісь нюанси цього, е, нюанси е, самої камери. По підключенню все дуже просто. Включаєте, вона автоматично шукає. Е, телефон, включаєте тут колонку, Bluetooth на телефоні, зразу воно її знаходить, раз підключилися, далі все. Воно автоматично знаходить телефон. Е, Грає класно. Е, Магнітик є, магнітик. О, ще не бачив ззаді світляків. О, включено, щоб Bluetooth під цей під'єднаний. Це заряд акумулятора показує, кому цікаві характеристики. Характеристики такі во. Так, по магнітику. А ну попробуємо, чи до відра причепиться. О, диви, Тімас. Це таке, як десь щось робите, взагалі класно. Раз, тицнули куди-небудь і без проблем чіпляється. Якщо немає нічого, ніякого железяча, оба, карабінчик. На карабінчик коц десь вчепили, головне не забути, щоб ніхто не спіонерив. А так штука для будови взагалі топова штука.